Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте серпня і ми продовжуємо копати нашу картоплю. Вчора викопали волари, сьогодні будемо копати гранаду. Це вже доволі відомий сорт, але ми цього року посадили її тільки перший раз. Тому теж самим дуже цікаво. Росла вона наче непогано, так що починаємо копати. Ось тут у нас чотири, чотири рядки. Правда, собака? Ну що, пробуємо. Такий вітер сьогодні у нас.
Страшне. Так.
Де вона?
Ой, вона така довга, вже розлазилася.
Ну, ще й.
Довгенька, так, куди їх складати?
От іще.
А сюди насип сюди земельки.
Наш.
Щоб я сюди їх. Ну, така, не дуже, не дуже така.
І що у нас тут нема нічого.
Що, одного нема?
Да, ми тоді щось викопали було. Ще літо.
Може, її ще рано копати?
Чого воно посохло? Можна було б і пізніше, але не буде часу у нас.
Ну, у нас їде ревізор. О, давай, давай, о. Ну, нічого така, нічого така. Рано, ще в нас такої не було.
Якась вона вузенька, да?
Тут довгенька така, і вузенька, тоненька.
Тоненька.
Ну, довгенька в нас є Жерар, але вона якась така,
Але не така вузька, да? Та й забава довгенька трохи.
ну, а не така. <laughs> Як, як пальчики. Порізала.
О!
Непогано
Ну якби вся така рівна була.
і не дуже у парші.
О.
Ага.
Але ви тоді купляли, то вона була краще посадкова, ніж та Валари, да?
Так.
Якась така хоч на щось схоже було.
Ну, хоча була теж вже остання в нього. Дядьки. Але нічого така не. О. Чіпси порізав. Кустик трошки. О, порізанув.
Ще й.
Цей корч, конечно, так собі. Уничтожил.
Чого ж це вона цього року вся вниз росте?
Ховалася теж, наша.
Так, а це ми що? Цю ще і Жерар, а ті вже треба буде двома лопатами копати, бо я однією не викопаю.
Ну, це буде шоу.
Починаючи з забави,
Ви ще такого не бачили.
треба буде мені помічник.
Цікава картопля, цікава. <laughs>
Ось.
Її всі хвалять цю гранаду, і було її не купити. Прям черги за нею стояли.
Лайк нам допомагаєш? Чи заважаєш? Ось ще подивіться, який друг батька виріс.
Десь маємо рвати, по-моєму, другого вересня, чи що там, якась мутна схема з цим. Е- він чекає, поки оцей баранчик висохне. А потім, як в тому фільмі, сім днів треба почекати і будемо рвати. Е- напевно, що зніму шортс. І там вже розкажемо, хто це, що це, зважимо, скільки він важить, розріжемо, спробуємо. Так що не пропустіть, кому цікаво, не пропустіть. Поки ми з вами роздивлялися кавунчик, картопля вже вся викопалась. Оце наша гранада. Мені, до речі, сподобалась. Вона така рівна, кожен кущик такий близько, я думаю, середня вага, середня буде близько кілограма. Ось, ось це якийсь шпійон. Вона якась жовтіша і не така продовгуваста. Ось іще один, тобто на базарі куплена, треба за цим ділом дивитися. Це така от гранада, яка має бути, наче. Бо ми садимо перший рік, можливо, в кого вже є, напишіть, чи це така, така вона ось. Дивіться, які кущики гарні. Поки що мені сподобалось, ми її ще трохи допрацюємо. Я думаю, що це буде наша картопля надовго ще. Ось теж якийсь шпійон. Дивіться, яка. Такі картоплини. Гарненькі. Зараз дружина зважить щось. Якісь пару кущиків, щоб орієнтуватися. Мені сподобалося, щоб з першого разу така виросла. Звісно, є вони якісь і не дуже гарні. Ну, як завжди, як у всіх, я думаю. Перспективна картопля. Так, зараз виберемо якийсь, щоб зважити. Ну, але дивись, який. Ось гарненький такий.
А, о, це оцей давай.
Ну, тут трохи такої не дуже. Який?
Той чи цей?
А от здоровий такий, да, гарний.
Ой, оцей давай. Тут, тут нема. Давай.
Ну, давай цей. Неважливо, той може більше.
Не знаю.
А, ні, це той, що. Бачу, той шпійон, бачила?
Жовтіша.
Якась, да, кругліша і жовтіша.
Попалось тут ось яка. А? Картоплина яка.
Скоро не буде кульочка хватати.
Я ж казала, треба взяти більший кульочок.
Ну.
Що там?
два сто вісімдесят пише.
Ого!
Ну, давай ще якийсь.
Хм. Нормально.
Такий величенький. А вон, дивись.
Ну, це великий отут.
Ну великий, а вон отой. Чи цей може, я не знаю.
Ну,
Ну, мені цікаво. Вон, Алла, а потім оцей ще.
хорошо.
Добре?
Добре.
Тобі не важко?
Ніж взяв?
Ніж.
Порізати її. Ні?
Ніж, ніж взяв.
М, тоже так прилично. Так.
Є, давай.
Опа.
Це менший, два.
Угу.
Я кажу, що середній буде більше, ніж кілограм.
Подивимося. І, і той гарний, і цей гарний.
І вона вся така, що скрізь є, така і вся гарна, да, багато гарної.
Ну, дивись, довгенькі такі, те, що у нас не було в нас такої ще.
Довгенькі копати, розлазиться всі сторони, ріжуться глибоко. Ну, вся цього року така, можливо, за того, що дощів було багато в цьому, в травні.
Порізав.
І такої, щоб дрібної, аж то немає. Вся піде в залі.
Ну, це меншенький, напевно, що той, той, певно, був найбільший.
Менше? Мені наче більше.
Бачиш?
Ну, глаз алмаз тебе, да?
Глазомір в тебе нікудишній.
Так, добре.
А той був найбільший.
Напишемо знову, як завжди, яка вага. А то крокодила Гену ще знайди, там покажи.
Де ж, а де ж я його знайду?
<laughs> Прикольно, да. Е, напишу, яка середня вага буде, і там в кінці відео побачите, що будемо. Але що побачите, якщо лишилося тільки, тільки Жерар, а то вже інше, то вже двома лопатами копати треба буде.
Ось цей дуже гарний корч був.
Бо там, там великі, там важко.
Не пам'ятаю, де він був.
Не знаю. Десь в кінці.
Цікава була така картоплина. А!
Знайшли! Ось, каже дружина, що це крокодил Гена.
О! А що, схожий?
Схожий так.
Схожий. Тільки без шапочки. Шапочку десь загубив.
Ось такий. Прикольний. Зараз ще розріжемо, якусь покажемо, яка вона всередині.
Тут треба таку розрізати.
Ну тільки вздовж ріж, щоб вздовж, та, щоб видно було.
Так, а що ти мені дав?
А це мій ножик, що я по гриби ходжу.
О Боже. Так. То щоб я руки не, не порізала.
Чекай, це якийсь шпіон.
Це якийсь жовтий.
Це шпіон. Вот, а, ось тут, тут бери. Лакі, ну посунься.
Жовт...
Жовтенька.
Жовтенька, ти таку любиш, да?
Жовтенька, да.
Ну дай лакі, дай лакі.
Лакі, на. Ай! <laughs> Ну ти подруга. Що буде їсти?
Кажуть, що собаку не годують, але вона відгодована у нас, да?
Смачна картопля.
Лакі.
Вона вс- О,
Ти все понадкусюєш чи як? Вакса, а ти не будеш картоплю? Добре, шутки шутками, але всім дякую за перегляд, всім миру, добра. Всім пока. Наступний Жерар у нас. Вакс. Лакі.